Заспокоїтися. У кого які поради? Ну, крім там трьох літрів валер'янки і все таке. Мене заспокоює, заспокоює <laughs> вигляд того, як рухається робота. Дуже мені це приємно, що просувається, що вона не стоїть на місці. І, можливо, до якої-небудь паски я все ж таки вишию цей рушник. Але це не точно. Значить, у наборі була ось ця тканина вже із продрукованим малюнком, вже прошита. І ось тут на зворотньому боці якась така тканина цупка. Я так розумію, що це ущільнювач, взагалі там костюмний чи якийсь. Тобто це те, що робить цю тканину, але можна було і просто накрахмалити той самий ефект. В інструкції там вказано, що в жодному випадку не прати. Я думаю, в сенсі не прати. Тут поки довишиєш уже рушничок і попрати якби треба. Якось так. От, в набор входили голочки, оцей бісер, тканина, інструкція і кохання з кохання, ось такий органайзер, який скручується на будь-яку довжину. Ну, не на будь-яку, а на комфортну довжину. Тут можна зберігати проекти і більше, ніж цей рушничок. І, як ви вже зрозуміли, придбала в тому числі і заради органайзера, не тільки заради того, щоб мати рушничка такого. Вже років із десять тому, може ще раніше. Такі справи. Зараз із вами трошки попрацюємо, роботка трошечки просунеться далі. І заспокоєним серцем можна буде якось далі бути. І ще, знаєте, подоставала старі ігри, які грала десять, а може й двадцять років тому. Серед таких старезних ігор, а, перепрошую, Сімси. І знаєте, оця звичайна спокійна рутина, коли не граєш персонажем, він там щось робить. І так якось розслабляєшся і собі щось робиш. Наче так озираєшся на своє життя і думаєш, йой, а на що це я витрачаю своє життя? Он, коли персонаж, то ми розвиваємо, розвиваємо і розуміємо, що для того, щоб Щоб щось там досягнути, щось там було, відбувалося, треба такі-такі дії. От, ви знаєте, так цікаво, дуже цікаве відчуття. Подоставала знову свої е, старі проєкти, які не, до, не допрацювала, які відклала на якийсь там майбутній, можливо, час, коли на себе буде повно часу і не буду знати, куди подіти. От. Але ми розуміємо, що такого не буде ніколи. Ну, принаймні, ті люди, які мого віку, вже розуміють, що такого не буде ніколи. Завжди є якась потреба в тому, щоб кудись докладати зусилля. От, тож на себе треба викроювати час, планувати час. Коли ми плануємо якісь справи, то на себе прямо вписувати час для себе, бо вигоряння – це дуже важко. Відновитися після вигоряння набагато важче, ніж одразу просто запланувати на себе годинку чи кілька годинок. Яка я розумна після, да? Отже, вишиваємо і радіємо. Хто як уміє. Така буде вам колесаночка моя.